Що поважаєте в Дональді Трампі? А також, можливо, чому ви думаєте, що він переміг переконливо і американський народ обрав його на виборах 2024 року?
А?
Він був набагато сильнішим за Камалу Харріс. Спочатку Байден, а потім Камала Харріс. Так? Він показав, що може інтелектуально та фізично. Важливо було показати, що якщо хочеш мати сильну країну, то треба бути сильним.
У попереднього чи діючого президента Байдена він не такий вже молодий, і мозок чи його працює, ми не розуміємо. Але факт залишається фактом, друзі. Трамп єдиний президент, в нього 91 кримінальне провадження за всю історію цих там 40 скільких там 8-50 президентів. Вперше така історія. Вперше підбурення до захоплення державної влади. Це все вперше. Він взагалі заявив зараз, що це його треті вибори, бо другий в нього вкрав Байден, каже Трамп, якщо я не помиляюсь в цитаті. Загалом динамічна і активна людина, друзі, з шлейфом всяких нюансів. Тому я вважаю, що і в мене, і в Дмитра фантастичні шанси на розвиток Офісу трансформації в Україні і в світі.